Я зробила новорічну обіцянку щодня дивитися по одному фільму.
Щодня?
Щодня по фільму. Один день, один фільм.
Так.
Перший тиждень я,
Скажене весілля один, <laughs> скажене весілля два і, на щастя, скажене весілля три.
я не дивилася, але що робиться весілля скаженим?
Півтижня вже. Е, наступне питання.
Ти теж не бачив?
<laughs> Ні.
Ну, у мене з одним фільмом, раз ти вже згадав про скажене весілля, я згадаю, що в мене з одним фільмом була е, кар'єрна криза пов'язана. Коли я працювала на телебаченні, у мене була рубрика «Книжка від зірки».
Так.
І ми записували Притулу, Єфросініну, Ірину Федишин, міністра цифрової трансформації, ну, різних відомих людей про книжки. І домовлялися з Поляковою. А нам прес-секретарка Полякової каже: ви давайте зніміть її ініціативу з ЮНІСЕФ спочатку. Ми зняли її ініціативу з ЮНІСЕФ. Потім вона каже, там у неї якісь проблеми чи з О С Б Б, чи з ЖЕКом, коротше, що в неї криша текла, давайте ви це зніміть.
Порішайте.
Ми зняли це. Ну і так вийшло.
Це в окремі сюжети, ну, правильно?
Да, окремі сюжети.
<laughs> Якби просто.
Окремі сюжети, і так вийшло, що в якийсь момент я знімала різні штуки про Полякову, просто щоб вона знялася в книжці від зірки. І тут прес-секретарка каже, да, Оля дасть вам, але виходить фільм «Зірки за обміном», і зніміть про цей фільм в новини, а тоді вже Оля вам розкаже про книжку. Я така, ну, блін, книжка від зірки, уявляєш, Полякова на мільйонну аудиторію в прайм-тайм розказує, що вона читає. Ну, тобто для популяризації читання я не вірю, що після цього сюжету всі підуть в книгарню і куплять книжку.
Ну, зрозуміло.
Але я вірю, що в такий спосіб е- читання як форма дозвілля нормалізується в суспільній уяві. Я щиро в це вірю, тому я думаю, що зірки мають постити книжки, знімати книжки в кліпах своїх. Ну, тобто це має, щоб людина колись, проходячи повз книгарню, зробила емоційну покупку. Як вона купує каву, така, о, десь я чула про це, треба купити. От так я думаю.
<laughs> Так ти уявляєш людей, які купують каву.
Ні-ні-ні, я маю, ну...
О, flat white. Щось, щось знайоме, щось знайоме.
<laughs>
Чув у блогера, він казав. <laughs>
І, і іду я, значить, знімати «Зірки за обміном». Е, заходжу в кінотеатр, щоб подивитися цей фільм, а це така залупа галіма. Це е, вони паразитують на кліше, не висміюючи їх, тобто це не мета-іронія, а просто е, наглий тупняк. Ну там е, мужик воняє такий, як обіз'яна.
А це там, де вони тілами помінялись?
Да, обіз'яна хуйова, такий, типа, старий, страшний, небритий, е, з грибком, ну, коротше, прям просто якийсь ужас. А жінка така, а, я не вмію рахувати, о, я не вмію водити машину. Ти дивишся на це і ригать хочеться. Я через п'ятнадцять хвилин фільму вийшла, тому що я просто не витримала.
А там в кінці вообще злам такий. Вони такі, ми...
Да, зламлять.
Це стереотипи, погано мислить стереотипами, пийте flat white.
Не, немає такого там в кінці.
І я записую сторіс, а в мене в інстаграмі тоді було щось триста шістдесят підписників. І я записую сторіс, що люди сходили на зірки за обміном. Це такий піздець, я гіршої залупи в житті не бачила. Це просто ужас. Я думаю, я, напевно, ну, або зроблю інформашку просто, що вийшов такий фільм, або взагалі не дам в ефір, тому що, ну, це прям страх, як погано.
Угу.
Я, я, я не могла повірити, що це настільки погано. І чомусь піарниця Полякової була на мене підписана. Ну, я просто цього не знала і не очікувала.
Угу. Угу.
І мені через півгодини дзвонить продюсерка е- інформаційного відділу телеканалу і каже: Емма, як сильно.
Ми, ми уже три роки обслуговували інформаційно Олю Полякову.
<laughs> Так, ну десь так. Емма, ти нормально. Я кажу: Оля, ну в мене триста шістдесят підписників. Ну який шанс, що це дійде до Полякової? Який шанс?
триста шістдесят підписників – це повне коло.
<laughs> Так, у Данте це десяте коло було. І не склалося в мене тоді, Полякова не дала мені інтерв'ю, тому дивіться фільм «Земля», <laughs> фільм, фільм «Зірки за обміном», смотріть всім.
<laughs> Смотреть все. Так, так і що, ти дивишся тепер кожен день фільми.
Значить, перший тиждень я не дотрималася цієї обіцянки, бо не могла знайти пульт від телевізора. Його тупо ніде не було. Від кондиціонера знайшла, все познаходила.
Тому Ема кожен день дивилася по шістдесят хвилин кондиціонера.
<laughs> Ну так. Е, зрештою, мені, до мене прийшов друг в гості, і я попросила його знайти пульт, і він між пуфами в дивані, видно, що людина дивиться телевізор і знає, де може загубитись пульт, бо між пуфами в дивані знайшов пульт, і я з восьмого числа почала дивитися.
Куди, куди пульти? Угу.
Перший фільм. Я вам тільки скажу зав'язку.
Угу.
Нічний клуб.
Угу.
Жінка п'яна в умет. Ну, така. Якась серйозна компанія мужчин, які говорять про гольф, про бізнес, за нею спостерігає і кажуть: о, така сексі-шпексі. І один каже, типу, я щас їй поможу. І він до неї підходить і каже: мала, тобі допомогти? Вона така: я шукаю телефон, не можу викликати таксі. Він такий: ще нормально, покличемо уклон, поїдемо, у мене світло є. Е- І він бере її в таксі, вони їдуть, і він такий: заїдемо до мене, ну, просто ще вип'ємо. А ти дивишся, їй не можна ще пити. Вона висунула голову з машини, і таксист каже, ну лиш би вона тут не наригала, бо ну, вона не в мінозі. Він її затягує до себе додому, щось там її кружляє, наливає їй, і вона пробує пити, але вона вже прям геть п'яна. І він починає її цілувати, мацати її і роздягати. І в момент, коли він знімає з неї труси, а вона типа, що ти робиш? Що ти робиш? І вона піднімається, абсолютно твереза, не хитаючись, повністю, абсолютно серйозна і твереза, і каже, що ти робиш?
І далі подивитись.
І наступний кадр, вона просто йде твереза е, від нього, е, заходить на роботу, вона працює в кав'ярні, відкриває блокнот і закреслює ще одну поділку.
Е, далі подивитись, мені сподобалася форма, в якій це знято. От я читала книжку «Зайчик» Мони Авад. Оце абсолютно та сама метагламурна, е, іронічно-гламурна е, історія, де дуже сильна, жорстка, принципова і травмована з тяжким життєвим бекграундом головна героїня, білявка з пастельно-кольоровими нігтями, де всі, дуже багато кадрів по центру симетричних. І воно знято, тобто, якщо вимкнути звуки і не розуміти, про що фільм, воно виглядає як Барбі-фільм. Але це дуже жорстка тема про насилля над п'яними жінками. І спочатку деякі сцени мені здавалися як агітка. Тобто вони маніфестують, а не розказують історію. Але потім я зрозуміла, що це такий сеттинг, щоб нам показати всю проблематику етичних дилем, і що ніяких дилем там насправді не існує, тому що вони наочно показуються. Ну, наприклад, там є сцена, де вона в е, керівниці університету, е, і вона каже, я колись тут навчалася у вас в університеті, і е, п'яну дівчину на вечірці зґвалтували. І вона каже, ой, ну це так, типу, на жаль, часто буває, що дівчина перебере і віддасться не тому, кому вона, кого вона насправді хоче, але не ж ламати хлопцю долю. І вона каже, ага, зрозуміло, ну це дуже добре, тому що зараз е, я вашу доньку звела в номері з пацанами з її улюбленого бойсбенду, вони п'ють горілку. Але не переживайте, вона не нап'ється і не да. І ця така, де моя дитина? Де моя дитина? Хто ти така? А вона така, так, а що такого? І... І там багато сцен, які перевертають ось стандартні погляди на те, що типа, п'яна жінка свої пизді не хазяйка, і що так не треба, а чого вона туди пішла і так далі. Вони не то, що їх спростовують, вони на прикладах життєвих показують реальність, яка дуже може не сподобатися. Я не буду всі сцени розказувати, тому що там деякі впливають на сюжет. І, і, і кінцівка там, ну тобто воно трошечки як е, страшна казка, воно казково знято. Але це, ну, оце знаєш, як е, коли ти в репортажі говориш про особливо кричущі речі, про от найкричущіші речі надо, треба говорити тихо. Треба не казати «тільки вдумайтесь», а треба от просто буденно сказати, і тоді вони найбільше б'ють. Або в фільмах жахів, коли якась дуже страшна сцена, в найстрашніших сценах не грає пара-пара-па, пара-пара-па-па.
Було б дивно.
<laughs> Неочікувано.
Було б дуже дивно.
Ну, не грає ту-ди-тин, а грає Ла-леу.
Або взагалі тиша в найстрашніших моментах.
А, або, або дитяча пісенька.
Ну, контраст.
І так само тут. Це максимально е, знято з піснями Паріс Хілтон і Брітні Спірс, е, е, записаними інструментально. Ну, це іронічно е, зняти таку складну тему. Я вражена цим фільмом, і цей фільм мені порадив мій друг, який сидить зараз навпроти мене.
Так. А якраз хотів запитати, хто тобі порадив такий класний фільм. <laughs>
Значить, це був перший день, другий день. Це перший в Україні подкаст про кіно, ви ж пам'ятаєте.
Да, до речі, я думаю, що ви можете помітити за тривалістю цього відео, що це не такий не прям повноцінний випуск. Ми, по суті, сьогодні закінчуємо третій сезон подкасту. Якщо вам мало загалом, то, звісно, на Патреоні, на BuyMeACoffee є більше. Переходьте, підписуйтесь. Там, ну я не знаю, вже складно порахувати, там якісь десятки годин ексклюзивного контенту, які ми записуємо виключно для людей, які формують ком'юніті, яке нас підтримує. От, і ми е, віддячуємо усім вам ексклюзивним контентом. Тому, будь ласка, е, не переживайте, що вам буде мало контенту, у вас завжди є можливість побачити більше. Е, та.
Другий фільм.
Та.
Другий день мого цього, дев'яте січня. Другий фільм.
Угу.
Одна битва за іншою.
О, я теж подивився тільки вже після Нового року.
Е, я не хотіла дивитися цей фільм, бо мені не подобається Ді Капріо, але моя брензейра сказала, що глянь, дуже цікавий. Це сатира про радикальні ліві і праві рухи. Ну, бо в, в класичному епосі, в класичному наративі битва передбачає переможця, переможеного, якусь, якийсь фінал. А mm. тут одна битва за іншою. Тобто це про е, вічне протистояння крайніх правих і крайніх лівих, де е, сценаристи висміюють і тих, і тих, дуже тонко висміюють, дуже небанально висміюють. Е, і та, Ді Капріо там зіграв фантастично.
Це мені, до речі, мені здається, що це прям доволі класична е, фраза про Ді Капріо. От чомусь, я думаю, це, ну, про такого акто... про таких акторів, які мають аж таку популярність, от актори, яких знають геть всі-всі-всі, то до них є часто певне, в тому числі, якесь негативне ставлення, бо він, ну, типу, занадто скрізь, він занадто відомий, він мені не подобається.
У мене не тому. У мене тому, що він зустрічається з жінками, які не мають релевантного <laughs> досвіду до його.
Це, це теж правда. Та. От. Але мені здається, це дуже класична історія про Ді Капріо. Я не хочу дивитися цей фільм, бо в ньому Ді Капріо, але потім я подивився цей фільм, і мені дуже сподобалось, зокрема, те, як там зіграв Ді Капріо.
Ну, це не через його акторські здібності в моєму випадку. Але е, фільм дуже смішний. В фільмі є момент, е, в І в цей момент я розсміялася вголос. Ну, якщо ви не бачили, я не буду казати, що за моменти, тобі потім за кадром розкажу або в патронському випуску розкажу. Е, ну, це, це смішний фільм, е, це красивий фільм. Тобто там сцени, коли збираються оці праві, е, пристарілі білі мужики, расисти, антисеміти, е, і вони збираються на фоні фотошпалер зі сценами полювання. <laughs> Ну, типу, там навіть якісь візуальні деталі дуже смішні. І фільм гостросюжетний і знятий, тобто там операторська робота, вона, по-перше, дуже глибока, а по-друге, дуже семіотична. Тобто ти розумієш, що коли тобі довгий час показують, як три машини, дуже напружена сцена, де три автівки, одна полює на іншу, одна полює на іншу, їдуть, і тривала сцена просто як вони долають дорогу, і ця сцена тримає, тому що ти чекаєш, а як же? І це показує плинність того, що це одна битва за іншою, що це як метафора на е, тему фільму, але я як людина, яка дуже швидко знуджується, жодного разу не розглядала свої нігті, не думала, чи купила я моркву. Ну, тобто не, не було у мене те, що зазвичай трапляється, коли я дивлюсь фільм.
Ні-ні, це, це прям супер класна режисерська робота передусім, тому що для мене цей фільм більше про те, як він зроблений і показаний, ніж навіть про історію, яку він розказує. Бо, наприклад, ну там історія вся мені не дуже близька, якась цікава і так далі. Але та, як це зроблено, як це знято, як це зрежисовано Полом Томасом Андерсоном, це прям, ну, оці сцени, про які ти говориш, вони ж прям знімали їх не так, як зазвичай знімають подібні сцени. Вони знімали це на телефото, ну, на телеоптику, по суті. От це означає е, більший, більша фокусна відстань, яка стискає простір. Зазвичай тобі хочуть показати навпаки на ширококутну оптику, що машина дуже швидко їде. От, а вони знімали навпаки на це для того, щоб звузити простір, для того, щоб якраз тримати твою увагу на персонажах. Тому що це ж, я десь бачив інтерв'ю, режисер казав, каже, це ж не про машини, це не про машину, яка їде, це про людину, яка їде в цій машині. Тому вони концентрували свою увагу саме на персонажах. Так само там є інша сцена, де е, Дель Торо і Ді Капріо в машині тікають від поліцейських, і я не міг зрозуміти, що з цією сценою, ну, чому вона така чіпляюча. Ну, тобто це ніби просто... А насправді тобі жодного разу не показують е, нічого поза межами їхньої машини. Вся ця погоня знята в них. Ти бачиш тільки їх, ти не бачиш навіть майже ту поліцейську машину, і ти, типу, ти додумаєш, ти, ти розумієш, ти відчуваєш цю напругу, яка є в повітрі. Тому це прям дуже-дуже добре зроблений фільм, хоча от мені здавалося, що він не дуже мій по, ну, не знаю, по історії передусім.
Одна битва за іншою. Третій день, третій фільм. Поки що я тільки три фільми подивилася, тому цей подкаст дуже швидко закінчиться.
А,
Третій день, третій фільм. Зона інтересу.
Е, так, стоп, зон... Да, ага.
Бачив?
Ні.
Е, розказую. Е, це фільм про Аушвіц, в якому Аушвіца як такого немає.
Так, так.
Е, це кіно про е, родину старшого коменданта Аушвіца Рудольфа Гессе, Гьос, Рудольфа Гьосе, е, яка живе через парканчик від Аушвіца. Я була двічі на екскурсії в Аушвіці, і е, в кожній екскурсії тобі кажуть, що отут крематорій на території Аушвіцу, тут крематорій, а ось тут буквально за кілька метрів був будинок родини головного коменданта, просто вони були перегороджені парканом. Е, і що прикметно, в тому будинку дружина посадила сад. І там був виноград, були соняхи, гортензії. Тобто це був повноцінний сад, де вирощувалася зелень, і вона дуже дбала про цей сад. І у них були дітки, і е, вона городину вирощувала. Ну, і, і це було через паркан від крематорію і самої території Аушвіца. І це вражає, це інший світ просто за кілька метрів. І цей фільм про цю родину. І там Аушвіца немає. Там просто без якоїсь кульмінації, без якихось особливих сцен показано, ну так, наче е, як реаліті-шоу. Просто показано їхнє життя, їхні розмови, е, як вона доглядає за садом. І якісь сцени, які тобі не пояснюють, що відбувається в цих сценах. Ну, наприклад, коли е, служниця приносить її шубу, вона міряє цю шубу і каже, о, так, тут пірвана підкладка, е, треба її полагодити, віддає, і ти розумієш, що ця шуба не її. Але тобі ніхто не каже, що це шуба належить єврейці.
Угу.
Ну, і він так знятий, що ти бачиш тільки паркан, і за парканом Аушвіц. І єдине, що тобі каже, що там крематорій, це звук. Тому що звукорежисерська робота геніальна в цьому фільмі. Все, що б не відбувалося. До неї мама приїжджає, вони чаюють, пліткують з подружками, вони дарують на день народження е, дитині чи чоловіку човен, байдарку. Все, що б не відбувалося, воно відбувається на фоні ось цього звуку. Це єдине, що тобі вказує.
Угу.
І відсутність Аушвіца у цьому фільмі така кричуща. Тому що я, коли мені порекомендували цей фільм, я подумала, я читала е, Тадеуша Боровського, я читала Прімо Леві, я читала Едіт Егер, ну, звісно, Франкла. Я читала багато про Аушвіц, і я була в Аушвіці. Що я вже не знаю, а якщо ти в наш час зараз знімаєш щось про Аушвіц, та, для чого?
Що нового, умовно, чи як? Так, так.
Ну, я дивилася оце «Життя прекрасне» фільм. Ну, тобто, що ти хочеш ще сказати? Тому що просто ще раз подивитися історію про крайню людську жорстокість, ну дякую, я це вже бачила, це вже знаю. І тому я його дуже скептично вмикала, цей фільм, не розуміючи, як він побудований. І я Просто е, мені страшно сподобалось. Так, їм вдалося сказати щось нове.
Угу.
Їм точно вдалося сказати щось нове.
Як мінімум знайти форму для цього, та якраз от... Ну да, я знав, як він, як він побудований, я, але не дивився ще. От, та. Е, власне, у нас є ще для вас одна інформація, крім фільмів, які подивилась Емма, тому що є збір, на який ми хочемо попросити вас закинути посильний донат. Розкажи, що за збір.
Я вас дуже прошу, задонайте, тому що зараз настільки погано рухаються збори, а ну ти не поясниш е, військовим, які замовили е, зараз наземні роботизовані комплекси, що, вибачте, донатять зараз мало. Ні, їм потрібні наземні роботизовані комплекси. Е, це м, такий пристрій, який може е, піхотинцям е, на лінію е, бойового зіткнення відправити боєкомплект. Наприклад, ти просто ставиш туди, при, при, присобачуєш боєкомплект, відправляєш, і ця штука везе його туди. Або, наприклад, якщо евакуація поранених, то пораненого можна прямо на оцю, ну, роботизовану тележку ем, зафіксувати.
Велика машинка на пульту управління.
Так, зафіксувати е, і відправити його в безпечне місце далі на евакуацію. Це дуже потрібна штука, її дуже чекають. Е, і просто якщо раніше я за добу могла зібрати сто тисяч, то зараз я за добу, якщо тридцять збираю, то це дуже вдала доба, тому що в середньому там десяточка в найкращому разі. А ен ер ка треба купувати. Е, це банка фонду «Жіночий ветеранський рух», е, які і закуповують ці наземні роботизовані комплекси, вони називаються «TarGUN», «Тарган» по-нашому.
М?
<laughs> І це дуже важливо. Я помітила таку тенденцію, що якщо збираєш на дрони, люди дуже швидко. еф пі ві – все, люди охочіше донатять. Коли ти збираєш на якісь такі е, речі, які прям е, рятують життя і допомагають піхотинцям, е, ну, чомусь еф пі ві популярніше. Але якщо ви це досі вже дослухали, ну закиньте, будь ласка, на цей збір, бо дуже треба зібрати. Ну це потрібно. Це зараз потрібно, і ми мусимо це зробити.
Так.
Я е, перебуваю в парадигмі або в армії, або для армії. Я не в армії, я не серед тих сміливих десяток тисяч жінок, які ухвалили це рішення на різних посадах бути в армії. Але я дуже намагаюся бути для армії. Я сама багато доначу, часто ви це бачите як скріни на моїй сторінці в сторіс. Але я сама, звісно, не витягну ці мільйони закрити. Мені потрібні ви, ваша лояльність, ваша довіра.
Так, ен ер ка насправді це, ну, я не знаю, мені здається, що навпаки, це нова хвиля зараз якоїсь військової технології, яка набуває популярності, зокрема навіть, ну, от просто в медійному просторі, тому що дуже багато логістики, навіть бої вже, ну, деякі ен ер ка обладнані зброєю, вони ведуть бій, і я запам'ятав фразу одного оператора ен ер ка про те, що ми виїхали там з якоюсь логістичною операцією, і ен ер ка уразили, ми його взяли, типу, відремонтували, і коли я його ремонтував, я розумів, що якби ми не поїхали туди за допомогою ен ер ка, то мав би їхати, наприклад, жива людина на автомобілі, і уразили б його. І людини б не було вже. От, а ен ер ка вирішує частково цю проблему. Тому, да, дуже просимо вас долучитися, в описі є посилання, долучайтеся до цього збору.
Ми вас любимо.